М-м. Значить, я вам показую, яка у нас плотвичка з ікрою, а ви дивитеся, тому що почитати ваші коментарі, то складається таке враження, що тільки блогери у нас отримують якісний товар, а всі решта отримують незрозуміло що. А я вам показую, яку ми маємо плотву з ікрою. І єдині блогери, які можуть нас прорекламувати, це наші клієнти, які за свої кошти купили, а потім зробили щиру рекомендацію. За три роки праці ми жодного разу не заплатили жодному блогеру за рекламу, тому що у нас діє лише сарафанне радіо. А це, на секундочку, наша ікряна плотвичка. І ось ви тільки гляньте, яка тут ніжніша просто ікорка. Ну це ж... М-м. Щоб ви розуміли, це просто мідятина. По солі ідеально, трішки солоденька, не гірчить. Сама спинка не дуже прям така мокра. Ну ікра, ну ви самі все бачите. Гляньте. Доставляємо в США, в Канаду, по Європі, майже по всьому світу. Тому для замовлення звертайтеся в Директ нашого Інстаграму.